Будущий брудер.
І
Брудер своїми руками.
саморізы треба зробити.
А це наш будущий брудер з антресолі, з шкафа. У нас дуже багато є таких шкафів. Тому вирішили, зробимо брудер для курчат, для гусенят. Це один буде брудер і ще будуть брудери. Будемо де робити брудери. Так що теж спостерігайте.
Правий, правий, лівий, да? І дирки ті, що ти казала.
Брудер.
Дирки, дирки по боках.
Це низ. Це верх. Будущий брудер для наших курчаток.
Папа Карло там.
Хай работает.
Ну, я без себе, конечно, не.
Та воно вже буде вон.
Короче, не, я так поняла, що оцей теплий пол в брудер — це гівно з гівна. Неоправдано. Ніхера. Ніфіга не оправдано. Температуру навряд ли ти подимеш нею до такої, як тобі треба. А от лампою, да. Півдня стояло, ждали ми, щоб прогрівся брудер на теплому полу,
Так, давай я це заберу.
але він не прогрівся.
Один.
Прийшлось поставити лампу, щоб підготувати брудер до вилупу курчат. От такий ми брудер зробили.
Оце прикручувати, ні?
От такий ми зробили брудер.
Ні.
Для курчаток. Зараз проходимо тест. Робимо йому, як він піднімає температуру до тридцяти трьох.
О.
Брудер зробили з антресолі старої, зі шкафа.
Щось воно не предлагається, воно це не дорогу.
Підбив.
Це ж
Це так.
їх.
На. Ого.
Що?
Ладно, попробую потом.
Не.
После истечения получаса уже начало подниматься уже тридцать два температура, ну це благодаря тільки лампі. <clears throat> А ота хрінь, люди добрі, я вам її не раджу, не викидайте гроші. Я заплатила за неї триста гривень за ту панельку. Ну, брудер — це викинути гроші, чесно. Я не знаю, не викидайте гроші. Купіть лучше керамічну нагрівательну. Або лампу, або кера- кераміку. Ну, ця панелька, це ж, ну, хіба що знизу, наче пільонку теплу положить, вона пойдет. Ну, в брудер вона не обігріє. Боня, ти що, саме голодний? Невже ця радість тесту брудера буде завдяки той лампочці? Ну, зараз подивимося, буде тридцять три градуса, виключить його чи не виключить його. Це ми саморобне, саме робили цей терморегулятор. Ну, не я лично його робила, мені допоміг сусід Ігор. Але не, нічого. Ну, зато не куплене, а саморобний. От мені головне було, щоб тут була температура внизу. Оце ми добиваємося цього ефекту. І він є. А тепер чекаємо, коли оце відключиться. Виключається він далі чи ні, коли буде тридцять три градуси. Це історич... називається історичний момент. Виключиться лампа чи ні.
Коли буде тридцять три градуси. Бо датчик стоїть аж внизу отут от, на температуру. Тобі ж зверху може більше бути набагато, чим внизу. Нам внизу треба було, щоб тридцять три градуси було. Ну, для курчат. І от зараз такий історичний момент. Довгоочікуваний. тридцять три. Ну, давай. Сработаєш ти чи ні? тридцять три градуси. А воно працює. тридцять три градуси виставлено, але воно... Опа. Отлично. Все працює. Оцього ми і очікували. Ну, тепер будемо... Брудер буде чекати курчаток. Ми його першого числа включимо, він буде прогріватися. Ще застеляться пільоночки туди вниз. Поставляться поїлочки, кормушечки і будуть уже тут курчатка жити.